Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. І як настав час вечері, послав він слуг свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мене». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди-но чим скоріше на майдани і на вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти звелів, і є ще місця». Сказав пан до слуг: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоби дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ми всі розуміємо, коли Ісус Христос розказує цю притчу про господаря, який справив вечерю, Він має на увазі самого Творця, нашого Творця, який запрошує нас на свою вечерю. І ті всі люди, які відмовилися, і ті всі, які прийшли, які не відмовилися, і навіть ті, яких запросили, і тут сказано навіть: ідіть до слуг і приведіть їх, приведіть їх, просто приведіть. Всі вони Створені, всі ми створені нашим Богом Творцем, і всі ми маємо свій власний вибір. Ми вибираємо. І якщо ми зауважимо, то ті, хто відмовився, були нещирі. Вони були нещирі. Тому що він купив уже поле, він вже купив поле, вже нема що оглядати. Це вже поле його. Він, той чоловік, який купив поле, він перед тим уже знав, що брати, що купляти. Бо не може так бути, знаєте, ми не можемо купляти кота в мішку. І він злукавив, він просто не хотів піти. Мені треба поле оглянути. І той другий, який так само сказав, що купив 5 волів, він вже їх купив волів. Так само злукавив. І так само злукавив той, що одружився, бо він вже одружився, він вже мав дружину. І ось це лукавство, воно є між нами. Ми, може, навіть і несвідомо лукавимо, відмовляючися від чогось вищого, чогось більшого, чогось ціннішого. І в цьому є трагедія, бо ми, живучи тут на землі, робимо вибір чогось мізерного, яке не має вартості. І це, що не має вартості, воно накопичується на протязі нашого цілого життя і володіє нами. А ті, які послухали, і тих, яких привели, вони були спасенні, тому що вони звільнилися від цих надлишків, від цих речей, які роблять нас рабами. Дуже проста притча, дуже проста притча, але вона навчальна, повчальна, і ця притча покликана, щоб ми з вами задумалися над своїм життям, над тим, що Господь Бог, Він постійно нас запрошує вибрати цінності, які є вічні, які нас спасають, які не є тимчасові. Бо що таке є ця вечеря? Певно, що це є Царство Небесне, Царство безконечне, безконечне блаженство. Там, де немає ні плачу, ні болі, там, де є що радість безконечна.
І до цього царства ми маємо зрозуміти, ми маємо усвідомлювати, що до цього царства ми покликані, ми створені для цього царства. Це є невід'ємне від нашої природи, бо ми створені на образ і подобу Божу, ми прямуємо, ми очищуємося постійно в храмі, щоби прямувати до цього царства. Але, на жаль, ми можемо ходити навіть до храму і ціле своє життя практикувати якісь молитви, якісь речі, і все одно вибирати, відмовлятися не ті цінності, а ті якісь дріб'язкові, незначні речі, які нас постійно тут засмучують. Бо є речі, які не засмучують, які дають нам поштовх, щоб ми жили і внутрішньо відчували, щоб наша душа, наше сумління відчували радість, віру, надію, любов, постійну радість. І може зовнішньо ми бачимо, знаєте, багато нещастя, багато речей, війна, трагедія, але це все перейде, це все тимчасове, це є випробування. І треба вірити Богові, що Господь Бог має силу повернути нам все, що ми втратили тут на землі. І Він поверне все, бо Він є Бог, бо Він є Воскресіння, бо Він є наше життя, бо Він є наше джерело, і ми в цьому джерелі черпаємо для себе силу життя. Але якщо людина не вірить в це, ну то вона ціле життя своє нарікає, бідкається, не має спокою в душі і відмовляється. І не може подивитися, відкрити свої очі, подивитися на небеса, вверх, але дивиться постійно в землю, затуплено, і так проходить життя і вибирає не те, що потрібно. Отже, ця притча, вона покликана, бо Ісус Христос образно говорить, що ми покликані до Царства, щоб ми задумалися, Він нам нагадує, що потрібно вибирати в нашому житті. Повинна бути постійна боротьба з нашими пристрастями, з нашим гріхом, щоб цей вибір ми могли робити в цьому житті. Господь Бог нас запрошує постійно. Нема такої миті, нема такого моменту, нема взагалі на землі такої миті, щоб Бог не діяв, не запрошував. Він не запрошує один раз, Він це робить постійно. Сьогодні, завтра, післязавтра, постійно. Він завжди стукає до нашого серця, до нашого сумління. Ми маємо почути і піти, бути запрошені. Слава Ісусу Христу!